В Чернігові найкраща їжа на планеті. Ви що, зі мною не згодні? То ви просто не пробували Guava суші.
Так, це справжня насолода для вашого шлунку. Нові, вишукані, авторські, унікальні, офігенні. Можна ще багато слів про них казати. Суші доги від нашої чернігівської доставки Guava Sushi. Всі вони різні, адже доставка орієнтується на смакові вподобання всіх клієнтів. А розміри, як завжди, такі, що можна розділити на компанію. Це суші дог з охолодженим лососем та соковитим солодким королівським манго для тих, хто любить екзотику та фанат свіжої рибки. Всередині, як завжди, море начинки, яка так і проситься, щоб її скоріше з'їли. Ох, а як воно хрустить!
М.
А цей суші-дог для тих, хто любить посолоніше та погостріше, адже в складі слабосолоний лосось, але для балансу туди додали чеддера. А щоб додати різноманіття, обов'язково скуштуйте суші-дог з креветкою та вугрем, бо він доволі цікавий, солодкий. Всередині секретний інгредієнт, який покорив моє сердечко. А ще вони додали туди грушу. Це такий разнос, це поєднання взагалі ні з чим не порівняється. Супер, клас, кайф, моя щира рекомендація. А замовити всі три, то і доставочка вам буде безкоштовна. Адже якщо замовите на вісімсот гривень, довезуть вам все за нуль гривень. Новинка, яка вартує того, щоб побалувати себе. Чернігів, а ви любите цю доставку? Пишіть в коментарях.